День домашньої кухні – так називають кожен вівторок військовослужбовці, які проходять лікування у тернопільських медзакладах. Готують домашні страви для захисників представниці громадської організації «Їжачок» спільно зі студентами, батьками та викладачами Галицького коледжу. Таку ініціативу започаткували ще минулої осені.
Це як знак подяки нашої за те, що вони поклали частину свого здоров'я, захищаючи наш спокій у домівках. І таким чином нам вдалося об'єднатися. Хочемо показати що людям, щоб вони об'єднувалися і робили такі от, ніби здавалося, невеличкі справи, але хлопцям це дуже важливо, бо вони часто в лікарнях залишаються сам на сам.
Збираючись на студентській кухні, жінки готують голубці, вареники, пиріжки, млинці та інші страви, аби поранені бійці змогли відчути частинку домашнього затишку. Волонтерки кажуть, важливим є не лише приготування страв, а й подальше спілкування із воїнами, які потребують підтримки.
Я знаю, що їм дуже велика потрібна підтримка. І не тільки, це не тільки про їжу. Це про те, чим ми обмінюємося, коли бачимо один одного і можемо поговорити з сім'ями, підтримати. Я знаю, як важко людям, які приїхали, ну, не є місцевими. І для них так само важлива розмова. <laughs> Тому тут не, не так про їжу, як про ось щось внутрішнє і про бажання бути поруч.
Кожен боєць має свою історію, і є такі, що запам'ятовуються надовго.
У нас тут от <laughs> був такий хлопчина, його з жінкою минулу середу вони виписалися додому. Він був у нас в лікарні три місяці і мав дуже серйозні пошкодження. А, і тепер він сидить сам і вже відчуває ноги. <laughs> І це просто неймовірно, тому що ми так, ну, ми з ними постійно були, і він був в дуже важкому стані. І ми постійно розмовляли з ним, і постійно підтримували, казали, давай, ми там маємо до тебе в гості приїхати. <laughs> І такий дуже цікавий чоловік. От, але дуже тішимося, що на наших очах щось стається таке, чого ніхто не очікує. І це дуже круто.
Щовівторка волонтеркам вдається нагодувати близько ста військових у кількох лікарнях нашого міста. Продукти для приготування страв приносять небайдужі або ж купують необхідне за донати благодійників. До приготування страв можуть долучитися усі охочі, наголошують волонтерки. А також вони закликають донатити на продукти. Додаткову інформацію можна знайти на Фейсбук-сторінці громадської організації «Їжачок».
Можна долучитися до нашої ініціативи у вигляді продуктів деяких. Зараз овочів маємо дуже багато, але будемо вдячні за цукор, муку, олію, можливо, якісь м'ясні вироби, яйця.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.